Багато хто впізнає ці місця. Я навіть коментувати не буду. Добрий день.
Це останнє.
Коли ти проходиш місця, в яких ти жив, коли був зовсім маленький, то вони тепер тобі виявляються якісь такі, знаєте, <laughs> по-особливому рідні, по-особливому незвичайні. Дивіться, яка краса. Як гарно. Як гарно зроблено, ти подивись. Яка просто краса. Як приємно, от, якби біля кожного будинку, біля кожного двору була така краса. І зараз вийдемо так. Вірите, я тут тисячу років не була. Іноді просто вражає, коли ти не буваєш, а потім проходиш такими місцями. Багато коментарів отримала після останнього свого відео про місце сили кожного, хто тут виріс, хто тут народився. І дуже багато різних коментарів, всяких. Тому Буду і надалі намагатися відзнімати такі відео.